Шановні друзі, доброго дня. Е, З вами Дмитро Павлiченко. Сьогодні ми поспілкуємось відносно, сьогодні відносно ціноутворення на газ та енергоносії. Е, З цього приводу е, нами, мною було зроблено такий аналітичний догляд.
Зараз під час військового стану, правового режиму воєнного стану, дуже багато питань виникає з приводу саме тарифів, ціноутворення, ціни ціноутворення на енергоносії або продукцію паливно-енергетичного комплексу, що безпосередньо впливає на тарифи на, по житлово-комунальним і на нашу життєдіяльність, і на тарифи по житлово-комунальним послугам. Скажіть, будь ласка, з чим передбачено, яким чином зараз встановлюються ціни на енергоносії?
Шановні друзі, ми встановили, провели такий аналіз. Я дослідив, на підставі чого було встановлено ціноутворення на енергоносії. І так, згідно постанови Кабінету міністрів від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого року за номером двісті, вісімсот дванадцять було встановлено три категорії, відносно яких було встановлено ціну на, з приводу, на, на пальне з приводу газу. Це для населення сім тисяч за куб, це для бюджетників шістнадцять тисяч і тридцять вісім для інших осіб. Але ж, але ж виникає дуже так, таке цікаве питання. Яким же чином право власника були враховані? Хочу нагадати, що да, право власника на, на таке ціну, право власника на таке ціноутворення. І так, хочу нагадати, стаття тринадцять Конституції України зазначає, що земля і надра, повітря, водні ресурси, які в межах території, природні і континентальні шельфи, виключно економічної зони, об'єкту є право власності українського народу. Але ж, згідно постанови теж вісімсот дванадцять, положення було встановлено, що ринок газу, газу переважно було надано некій компанії, газопостачальній компанії «Нафтогазтрейдинг», номер код чотириста двадцять три дев'ять дев'ять шість сім шість, яка за тільки двохтисячний рік отримала шість мільярдів прибутку. Тобто, що таке газопостачальна компанія «Нафтогазтрейдинг»? Це є власник якого є дочірня компанія «Газ, Газ України» і національна компанія Національна акціонерна е, компанія «Нафтогаз». «Нафтогаз», національна компанія «Нафтогаз» є, е, скажімо, е, знаходиться, як ви знаєте, по вулиці Богдана Хмельницького, шість, кодова, е, код Н Ф О е, двадцять нуль сім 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 двадцять, власник якого є Кабінет міністрів. Але ж виникає питання, чому саме постанова вісімсот дванадцять направлена на те, щоб договори заключати, переважне право має тільки газопостачальна компанія з назвою «Нафтогаз Трейдинг». Яким же чином тоді на ринку газу враховані інтереси власника? Так от, шановні друзі, на біржі також заведені біржа, закон про біржу, він датується десятого грудня дев'яносто першого року, це вже коли вже було створена самостійна українська держава України. Тобто цей закон не враховує право власника всього національного багатства. А тому ми з вами маємо виключне, тобто український народ має виключне право отримати свій е, частку від національного багатства для е, підтримання своєї, е, свого, своєї життєдіяльності. Я не буду перераховувати, які були створені біржі, тобто які є, які є товками, тобто приватними акціонерними товариствами. Чому? Тому що вони не враховують власника. А якщо вони не враховують права власника, не враховані, то виникає питання, яким чином на цих біржах продається, а потім покупається газ, нафта або інші енергоносії, і яким чином приватні організації мають доступ до газотранспортної системи. А тому, друзі, з цього приводу, щоб довго вам не роз'яснювати, що права власника були порушені під час створення таких товарних бірж, тому що тільки власник може надавати виключне право біржі або через наділені повноваження вчиняти будь-які дії відносно власності.
Тоді виникає питання, хто має пряме представництво від українського народу е, захищати його права в риночних відносинах.
І от, хто же має виступати від імені власника? І так, хочу нагадати, що після створення самостійної української держави кожен громадянин самостійної держави може керувати своєю державою безпосередньо або через створення нами, нами органи державні або органи місцевого самоврядування. Але ж кожен громадянин має право, рівні конституційні права, щоб передавати свої права і повноваження іншим для захисту своїх прав і інтересів. Про це нам каже стаття двадцять четверта Конституції, от вона, де зазначається, що громадянин має рівні конституційні права і свободи і є всі рівні перед законом. Далі, згідно статті тридцять вісім, зазначено, громадянин має право брати участь в управлінні, в управлінні державними справами у всеукраїнському місцевому референдумі, вільно обиратись і бути обраними до органів державного і органів місцевого самоврядування. Тобто громадяни керуються рівним правом доступу. Стаття сімдесят перша зазначає, що таке право визначається на підставі е, виборів до органів державної і органів місцевого, які є вільними і відбуваються на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Тобто, друзі, а що це значить? Е, хочу ще раз зазначити, рівного, прямого вибору, загального, рівного, прямого. Але ж у нас відбулось, відбулось підміна понять, замість е, прямого е, закону було підмінено слово пропорційне. Пропорційно означає від політичних партій. Тобто на сьогоднішній день власника позбавили його права отримати частку від національного багатства. Зрозуміло? І так, яким же чином, до мене звертаються, яким же чином відновити своє право власності на частку від національного багатства? Друзі, з цього приводу нами було підготовлена така заява про надання доступу до офіційних документів. От вона. Я її викладу офіційно для загального користування, де кожен може заявити про свої права як український народ, як громадянин самостійної української держави, для того, щоб у подальшому, слухайте уважно, отримати, отримати частку забезпечення своєї життєдіяльності І отримати дивіденди від продажу національного багатства. Тому, друзі, і ще раз хочу нагадати, що це питання дуже важливе. Товарні біржі чинили електронний продаж, били електронну товарну біржу, де вони без згоди власника здійснюють певні дії. Щоб робити куплю-продаж на товарній біржі, необхідно що? Власника, згоду власника, і тільки власник може встановлювати певну ціну та продаж товар, який є, має ознаки національного багатства. Але е, ця підстава була чомусь, тобто власника було чомусь усунуто. Замість цього було збудовано таку схему Кабінету міністрів, який взагалі виходить за межі розумного.
Скажіть, будь ласка, а хто має доступу до, доступ до електронної торгової системи на торгових біржах і яким чином, чи є механізм захисту в цій електронній торговій системі права власності українського народу?
І так, друзі, щоб довго не вдаватись в електронні торгові системи, я хочу зазначити, що це питання стосується це питання власника не стосується. Чому? Тому що права власника були усунуті. Тому ми на, на цьому акцентувати увагу не будемо, а я тільки хочу зазначити, чому права власника було усунуті. Тому що Кабінет міністрів він дуже таку, зробив таку цікаву річ. Хтось скаже, це схема, це що відмивання коштів. І так, всі права і е, виключне право було надано Кабінетом міністрів чомусь, не, не власникам, е, власникам Національного банку, а Кабінету міністрів. Е, було надано газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Код, ідентифікаційний код сорок два три дев'ять дев'ять шість сім шість. Чому я говорю? Тому що вони постійно змінюють назву, а по ідентифікаційному коду це можна легко встановити. І так, але ж хто є власником цієї компанії? А власником цієї компанії є дочірна компанія, е, дочірня компанія «Газ України», код три один три нуль один вісім два сім та національна компанія «Нафтогаз». Так от, акціонерна компанія, національна компанія «Нафтогаз України», думайте, друзі. А власником, а власником Національної товариства компанії е, е, з назвою «Нафтогаз Україна» за номером код двадцять нуль сім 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 двадцять є власник Кабінету міністрів. От, друзі, от навіщо створювати от таку от схему, якщо Кабінет міністрів, якщо він створив акціонерне товариство з назвою Національна акціонерна компанія «Нафтогаз Газ України», передавати, створити ще якусь газо, газопостачальну компанію «Нафтогаз Трейдинг», які в свій час, ми пам'ятаємо, виник дуже великий скандал щодо шість мільярдів, шість з половиною мільярдів, які суд довго вирішив, чи повертати ці гроші Коломойському, чи не повертати. І от, друзі, наші з вами гроші, чомусь суд вирішив, необхідно передати якомусь приватному, якійсь приватній особі. Я думаю, що цю справу повинні вже досліджувати вже правоохоронні органи, а також притягнути всіх суддів, які приймали таке рішення, до кримінальної відповідальності. І е, ще раз, е, щоб завершити це, це коротеньке відео, хочу нагадати, що кожен українець повинен стати на захист своїх конституційних прав. Тому, друзі, я викладаю цю заяву, користуйтесь і е, разом вчимося захищати свої права, тому що ціни, які були встановлені приватними особами, без згоди власників, вони є непомірними. І тому кожен українець має з цього прибутку. А ми, а ми навіть не знаємо, які на сьогоднішній день здійснюється видобуток національного багатства. І тому всі ці ціни, які встановлює Кабінет міністрів, вони є що? Не согласовані, тому що власник в цьому участь не приймав. Тому, друзі, щиро ваш Дмитро Павлiченко, далі буде.